Cel mai mult am cusut la o ie timp de 5 luni, iar cel mai puțin
Найдовше я шив одну сорочку 5 місяців, а найменше 2 тижні, тому що був не дуже важкий орнамент і було легше.
2 săptămâni.
Її я вишив за 2 тижні.
Deoarece din clasa 5-a până în clasa a 10-a am făcut diferite tablouri, iar în clasa 11-a mi-a venit o idee să-mi fac o ie mie.
З 5 класу до 10 я малював різні картини, а в 11 класі у мене виникла ідея створити для себе вишиванку. Так, із 2017 року і до цього часу я займаюся саме шиттям румунської національної сорочки.
Și din 2017 până în prezent mă ocup cu ile.
Ілля Мотреску з Красноїльська 7 років вишиває унікальні румунські візерунки на автентичних сорочках.
Aceasta e la comanda doamnei.
Ця румунська вишиванка, наприклад, зроблена на замовлення жінки, яка хотіла, щоб ми виготовили для неї сорочку з цим орнаментом.
A dorit ca să facem deci acesta este stanul, aceasta este mânica.
Ось це передній розріз, стан. А це рукав. Робота вже на завершальному етапі.
Verdele simbolizează veșnica primăvară, pacea de care avem noi nevoie cel mai mult.
Зелений колір символізує вічну весну та мир, який нам так потрібен.
Усі хлопці на уроці праці займалися різьбленням по дереву або виготовляли вироби з глини, але Ілля захопився вишиванням.
Unul din cei mai talentați este Ilie Motrescu, combinată de băieți și fete, dar el era cel mai talentat dintre fete.
Ілля Мотреску – один із найкращих моїх учнів. Він із великою любов'ю виконував цю роботу, на перервах бігав до мене і казав: «Пані вчителько, можна я ще допрацюю?»
Eu mă mândresc cu dânsul că el a ajuns așa un meșter popular care poate acestea minuni pentru a cusut pentru consăteni.
Пишаюся Іллею, який став народним майстром і вишив багато сорочок не тільки для наших односельців.
До свого оригінального хобі Ілля залучив і сестру, з якою вони разом вишили 38 сорочок.
Це румунські національні костюми і відрізняються від вишиваночки з орнаментами і візуальною стилістикою. Ці сорочки ми одягаємо на день румунської її, але також ми одягаємо і на день вишиванки. Для чоловіків більш ми вишиваємо чорний колір та коричневий. Але для дівчат, для жінок більш яскравими кольорами. Наступні сорочки ми маємо такий комплект, який ми вишивали і для жінок, і для чоловіків. Оце було найскладніше, бо була повна рукава шити. Ми з братом вишиваємо сорочки разом, і я роблю рукава, і так ми собі ділимо сорочку.
Кілька поколінь родини Мотреску займались народним мистецтвом.
У нас в сім'ї бабуся вишивала сорочки, а мама робила національні горбутки. І тепер не знаємо, чи це гени такі, чи просто нам до вподоби те, що ми робимо, чи нас надихає ця робота. Також бабуся вишивала і цю сорочку, що на мене зараз, і для мами, і Зараз моя, <laughs> вже моя. Я у 2018 почала вишивати, бо брат один рік вишивав сам. І я хотіла трошки допомагати йому, побачити, що і як він там робить. Мені подобалося, що ця робота дуже заспокоює.
Румунські сорочки вирізняються з-поміж інших своєрідними орнаментами, технікою виконання та кольорами.
Ornamentele le preluăm de la bunicii noștri, străbunici, care au cămăși mai vechi și le readucem la o nouă etapă și le facem altele, dar același ornament.
Ми беремо орнаменти зі старовинних сорочок наших бабусь і дідусів, на яких втілені автентичні візерунки, і даємо їм нове життя. Тобто робимо вже нові сорочки, але з такими ж узорами. Ми здебільшого вишиваємо хрестиком, це простіше, але іноді на прохання замовників їхні сорочки вишиваємо рисками.
Noi, în mai mare parte, coasem în crucițe, că este cel mai ușor.
Це вже друга сорочка, у якій ми використали таку техніку, а решта наших робіт хрестиком.
Dar la noi, în mare parte, doresc
У нашому краї більшість людей хочуть сорочку, вишиту чорними, зеленими та коричневими нитками.
culoarea neagră, verde și cafeniu.
Ці кольори символізують Красноїльськ, тож багато охочих мати сорочки саме в цих тонах.
Deci reprezintă Crasna culorile acestea.
Comuna noastră, Crasna, are emblema sa.
Наша Красноїльська громада має свій герб. На ньому зображені дуб, жолудь та білка.
Emblema este alcătuită din stejar, frunza de stejar și vită și veverița.
Головним символом є дуб. Він символізує силу та мужність.
Stejarul reprezintă putere și vitejie.
Орнаменти з гроном винограда вишивали дівчата, котрі хотіли вийти заміж, тому що гроно нагадує родовідне дерево та є символом родини.
Sunt unele lucrări în care este folosit struguri, ciorchinele de pom. Fetele coșeau aceste cămăși care doreau să-și înfileeze o familie, deoarece ciorchinele de pom rodește, bobicele se înmulțesc.
Зооморфний орнамент. Найчастіше зустрічаємо таких стилізованих голубів та півників на весільних рушниках. Ці птахи – символ нареченого та нареченої.
Acesta este simbolul.
Автентичний вишитий одяг не лише культурно вирізняє спільноту з-поміж інших регіонів країни, але і є унікальним кодом нації.
Persoanele care comandă cămăși sunt din sat, din satele vecine și de peste hotare.
Замовляють вишиванки не тільки жителі нашого села, а й із сусідніх сіл і з-за кордону. Також у нас було замовлення з Молдови.
Am avut la comandă și din Republica Moldova.
Ми шили для ансамблю «Кренгуце Дієдєре» і для колективу «Флорь Мергерітаря».
Am luat tot aici și trebuie să desfac tot înapoi.
Pe viitor ne gândim să facem lucruri frumoase și pe parcurs vom face o expoziție cu toate lucrurile noastre.
Для мене шиття – це пристрасть. У майбутньому ми плануємо і надалі створювати красиві речі та принагідно хочемо організувати виставку всіх наших сорочок.
Mie foarte mult îmi place acest lucru și când văd lucrurile mele purtate de oameni, sunt foarte mândru.
Мені до вподоби, коли бачу, як мої речі носять люди. Я дуже пишаюся цим, тому що це щось цінне та важливе. Якщо цього не робити, то з часом ми втратимо наше історичне коріння.
Este ceva important și de calitate. Și dacă nu s-ar face, s-ar pierde totul.